Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Осінь на дворі принесла нам багато цікавих дарів. І серед них, можливо, найдивовижніше чудо – це кольорова капуста, цвітна капуста, як називається. Прямо таки, як такий сніжний шар. Дуже красива. І для того, щоб її виростити, треба теж прикласти багато зусиль. Це і поливати, і вдобрювати. І, звичайно, треба дуже гарно її приготувати. Спочатку я взяла кастрюльку, вода закипіла, або залила з чайника кип'яченої води, воду підсолюю і вкидаю туди отаку нашу безцінну капусточку. Накриваю кришечкою, щоб вона гарно проварилася. Отак, тарілочкою. З такої капусти ми будемо робити запіканку, яка називається запіканка з кольорової капусти під соусом бешамель. Тим часом я взяла пів стакана молока, вбиваю туди яйце і збиваю вінчиком. А для соусу бешамель нам потрібно масло шістдесят грамів, я візьму із чаші блендера, борошно дві столові ложки, молоко пів літри, одне яйце і небагато бульйону, в якому варитиметься капуста. І далі я вам розповім, що за чим потрібно робити після того, як наша капуста закипить, звариться.
Ще нам потрібно твердий сир. Але ось тільки твердого сиру в мене не оказалося, був такий сир, я його змішала із сметаною і отак вилочкою добре його розімну. Я взяла небагато творогу і десь півтори ложечки сметани. І отак розминаю дуже гарно. Я думаю, що це буде не гірше, ніж твердий купований сир. По крайній мірі, натурально. І жирненько, звичайно, нам твор-, е, сир потрібен для жирності, отже сметана із творогом. Творог дасть кислинку, а сметанка дасть жирність. І отак вимішали ми, е, ви, вимішали ми дуже гарно творожок. Так вариться наша капусточка. Ми її перевертаємо, звичайно, і іншим боком, щоб вона зварилась. Ну, я тільки що перевернула, через те залишаємо її, щоб підварився цей бік. І накриваємо, варимо до готовності. Десь буквально десять-п'ятнадцять хвилин готуватиметься капуста. Тим часом ми зробили отакий творожок, як масличко вийшло. І збили одне яйце із пів стакана молока. Це нам потрібно вже для соусу бешамель. Мені трішки незручно через те, що в мене тільки на одна комфорочка працює. Якщо в когось дві, то буде надзвичайно швидко, через те, що соус бешамель ви вже будете готувати. Ну, а, а ми чекаємо. І так капусточка наша майже зварилася. Ми її відставимо, хай вона чуть-чуть постоїть ще під кришечкою, а ми будемо готувати соус. На сковорідку вкинули шістдесят грамів масла, розтопимо його І сюди вкидаємо дві з половиною ложечки або дві ложки борошна. І отак підсмажимо його швиденько, щоб не було комочків. Так, підсмажуємо борошно і вливаємо потрошку молоко, десь півтора стакана. І розтираємо. І підливаємо молоко на середньому вогні. І так у нас вийшла отака густа каша, як кисіль, заварний. Далі ми збивали яйце з молоком. На хвилинку вимкнули плитку і сюди помаленьку вмикаємо плитку на маленький вогник. І сюди помаленьку вливаємо яйце з молоком. І розмішуємо спочатку ложечкою, а потім можна й вінчиком. Отак своєрідно ми підготували соус бешамель. Можна, звичайно, ще краще, коли додати два яйця, змішати. Але було тільки одне яйце, через те ми додали одне яйце, але друге яйце тільки для того, щоб воно, соус став жовтішим. Підсолюємо, хорошу щепотку солі ложимо і помішуємо. І поки що вимкнемо плитку.
Капуста постояла під кришечкою, вона дійшла вже, а тепер ми цю воду зіллємо, заллємо холодною водою, але трішечки віділлємо бульйону, щоб розвести наш соус. Десь стаканчик. А цю воду зливаємо і наллємо холодну. І так ми залили капусту холодною водою. Тепер її можна брати в руки і викладаємо її на противень або на сковорідку, в якій будете запікати. А у мене ось така сковорідочка. Розбираємо її на суцвіття. І так ми капусту виклали на деко. Якщо качан більший, треба брати більше деко, але в мене качанчик невеликий, через те я взяла невеликий. Ми включили вже духовочку, щоб розігрівалася, і доводимо до ладу наш соус. Так, він почав кипіти, і ми додаємо потрошечку ще сто п'ятдесят грамів води, в якій варилась капуста. І теж доводимо до кипіння. І сюди нам потрібно ще влити трохи молока. Буквально сто-сто двадцять грамів. І так ми ще трішечки підсолимо наш соус. Або, можливо, краще підсолити капусту, так, чуть-чуть. Бо соус засолили, щоб не пересолити. Так. І так, соус наш закипів. Ми вливаємо його в нашу сковорідку.
А зверху викладаємо, так розрівнюємо гарненько. І зверху викладаємо творожну масу. В кого є, можна натерти твердий сир. Отак викладаємо і розрівнюємо. Так викладаємо, щоб було рівномірно. Вилочкою. Так, гарно. І отака у нас вийшла запіканочка. Вона вже, звичайно, має дуже такий привабливий і апетитний вигляд. Ну, найголовніше, звичайно, сіль. Ну, я чуть-чуть іще і цукром покрию для балансу смаку. Чуточку, чуточку так цукром зверху. Так, і ставимо розігріту духовочку. Через двадцять хвилин наша запіканочка готова. От під таким масляним молочним соусом получилася цвітна капуста під соусом бешамель. Я розрізала її на шматочки. Такі шматочки получилися маслянистенькі. Підготувала салат, з яким будемо смакувати нашу запіканочку. Помідорчики, перчик, чесночок, сметанка. І виймаємо нашу запіканочку на тарілочку. Звичайно, вона така дуже м'яка, ніжна запіканка.
Наша запіканка получилася дуже-дуже ніжна. Дуже м'якусенька капусточка. В такому делікатному, масляному покритті, а ще якщо з сметанкою, з помідорчиком та чесничком, це дуже і дуже смачна закуска. Або на сніданок, або на вечерю. Готуйте таку запіканку, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.